Це відео присвячується для Андрія, який написав, що лиш набрав азарту, а тут бац, відео коротке. Дивіться, я що саме основне забув. Я ж всього відео зняв, там обіцяв вам, що буду розказувати, скільки заробив, що до чого. І, блін, розказувати розказував, що буду розказувати. <laughs> Розказував, розказував, що буду розказувати. Коротше, за цей тиждень я заробив 1500 євро нетто. За цей тиждень я проїхав 1503 кілометри. 1503 кілометри і плюс 244 кілометри мені ще до Парижу. Середня витрата палива за цей тиждень у мене була, зараз скажу скільки. Середня витрата палива 11,7 літрів. Того ви собі можете порахувати, скільки я проїхав, скільки я заробив і за скільки часу. 1500 євро, блін, якщо чесно, це дуже мало. Це прям капець як мало, але це вже хоча б щось. Якщо отак би я їздив на постой, що по 1500 євро заробляв би в тиждень, то я би, напевно, що цей транспортний бізнес би навіть не розпочинав. Бо 1500 в тиждень — це 6 тисяч в місяць. А ви рахуйте, 6 тисяч в місяць, це маєте, якщо порахувати лізинг 850, порахувати офіс, бухгалтерію, паркомісце, сертифікати. Коротше, оці всі витрати, якщо порахувати, то мені кажеться, з цих 6 тисяч, не знаю навіть, чи 1500 чистими лишиться, реально. А ще якщо отак поламатись, так як я от поламався в Італії, то, блін, то там, мабуть, тисячка вийде. Того, друзі, ще раз вам нагадую. Бляха, дивіться, які в мене вікна грязні. Відкриваєте фірму, починаєте працювати з логістикою, працюєте місяць з логістикою для того, щоб зробити собі якусь мінімальну історію на фірмі, і тоді обов'язково старайтеся переходити на транс, на типа, самому типа, собі шукати завантаження або собі знайти логіста, який з вами буде працювати за фіксовану ставку або за відсоток. Бо, бляха, бо ну його в баню, це невигідно. Хоча, дивіться, теж такі ситуації різні є. Але що різні ситуації? Хотів вам сказати то, що можна попрацювати 2-3 місяці під логістикою, щоб хоча б якісь гроші підзаробити, щоб мати потім перекривати це все діло, коли будете працювати самі без логістики. <clears throat> Але теж є такий прикол, що ви, якщо будете працювати самі на трансі, будете собі шукати завантаження, ви або ваш логіст, то ви можете робити сконто. Наприклад, дивіться, зробили якесь перевезення, Дивитеся, якщо на це перевезення можете зробити сконто, зразу ж відправляєте ЦМР-ку там клієнту, клієнт отримує ЦМР-ку, і ви тоді можете робити сконто. І, наприклад, якщо би, наприклад, я в понеділок зробив перевезення, відправив ЦМР-ку, ЦМР-ка там до п'ятниці прийшла до клієнта, це якщо бляха, хоча до п'ятниці не прийде. Ну хай буде, навіть якщо я в понеділок відправлю, на другий понеділок ЦМР-ка прийшла до клієнта, і тоді зразу можна податися на сконто. Заплатити від суми фрахту, там, наприклад, 7 чи 5%, але отримати гроші відразу, типа за тиждень. То це теж дуже круто і дуже круто спасає ситуацію. Бо навіть взяти мій випадок, да, типа я зараз такий крутий, це все розказую, що там заробляти, це все. Але щоб ви собі розуміли, на даний час у мене є гроші реально, щоб протягнути місяць. Щоб місяць оплачувати за паливо, за лізинг, за бухгалтера, за ці всі послуги і ще плюс за логіста. А в подальшому, типу, я буду, ну, робити сконто так само. І навіть не то, що в подальшому, бо я не буду тягнути час, я буду зразу же зараз в червні місяці, як тільки буде можливість, я буду брати сконто, робити сконто, щоб в мене був запас грошей, щоб я міг протягнути червень і щоб я міг протягнути липень. Бо вже получається, за червень гроші мені вже в серпні прийдуть. Будуть не то, що прийдуть всі зразу, а вже будуть поступово гроші приходити. Того в серпні вже буде простіше. Але от щоб пережити червень і липень, потрібно мати хоча б гроші на один місяць. І от коли оцей перший місяць працюєте вже самі, тоді старатися робити сконто, чим побільше сконто. Навіть якщо ви будете робити сконто і будете втрачати тих 5 чи 7%, все рівно у вас в кінці місяця вийде ставка набагато краще, чим ця ставка є під спедицією. Розумієте, такий момент, що навіть якщо при самих таких, блін, гірших обставинах, якщо ви будете їздити по Франції, і якщо ви вийдете на ставку 0,7 за місяць, і ця ставка буде рахуватись не так, як логіст рахує від завантаження до розвантаження, а ця ставка буде рахуватися по спідометру машини, тобто ваші з'їзди на заправку, ваші з'їзди в магазин і всі такі прочі з'їзди з траси, то якщо ви вийдете на ставку 0,7, то це буде взагалі шикардосно, при тому, що ви будете робити сконто. Ну, це 0,7, це, звісно, мінімальна ставка, на яку треба дивитись. Але якщо навіть це буде 0,7, то це, рахуйте, все рівно буде круче, чим під логістикою, чим по 0,5. Розумієте, от такі приколи. Плюс, якщо навіть напряги з грошми, то, бляха, бувають такі загрузки, якісь там переїзди, такі, знаєте, що люди кудись переїжджають в друге місце жити, в них роблять переїзд. І буває таке, що вам за це перевезення можуть заплатити готівкою зразу на розвантаженні. Таке теж буває. Не знаю, наскільки часто, але знаю, що бувають такі завантаження. Того, друзі, якось так.
Бо бачите, блін, 1500, ви що, та це смішні гроші. Ви просто візьміть цих 1500, відніміть солярку, от порахуєте, бо я навіть ще сам не рахував. Відніміть солярку, відніміть податок, відніміть амортизацію, відніміть оцей даже ремонт, що в мене тепер був на 182 євро. І от вам, будь ласка. І от отак воно і виходить. Ще й плюс, бачите, в мене був, можна сказати, один день простою, бо я от в Мілані розвантажився і я так і не завантажився. Я тупо цілий день стояв. Того воно якось так. А чого я стояв? Я не стояв того, що не було вантажів. Я стояв того, що не було вигідних вантажів для логіста. Бо вантажів було багато, можна було з Італії поїхати навіть по 0,7. Але просто це не було вигідно логісту. Логіст, типа, вирішив, що 20 центів йому за кілометр заробити з мене це замало. Розумієте? І логісту по барабану, коли ви працюєте під логістикою, чи ви їдете, чи ви стоїте. Якщо він бачить, що для нього ця ставка не цікава, то він не буде брати цей вантаж. І ви просто день потратите, день простоїте. А якщо ви будете працювати на себе, то ви будете навіть дивитися ставку на крайняк, уже якщо там капець, нема вантажів, то вже навіть і по 0,7, і по 0,6 поїдете, і все рівно ви будете в плюсі. Ой, розумієте, як це все працює, да? Того так, тут, бляха, це такий бізнес, типу, що в якому треба дуже, дуже добре рахувати і дуже добре думати, як воно вигідніше. Мені навіть здається, що вигідніше буде взяти навіть кредит, там тих, не знаю, щоб 2 місяці протягнути, скільки там треба буде, ну, тисяч 8, наприклад. 8 тисяч навіть взяти, та навіть, бляха, не стоїть брати кредит. Мені кажеться, на цих сконто, типу, можна перебиватися нормально. Я от за це зараз, це чисто моя думка, ви можете з нею бути не згідні, але я вам просто це покажу на своєму прикладі. Хоча не знаю, як це буде, але я думаю, що це буде все чітко. От ви на моєму прикладі реально побачите, бо ви думаєте, може, що в мене там грошей, бляха, там мішками вдома стоять. Ну, в мене теж, щоб ви собі розуміли, оце, що я зараз зароблю під цією логістикою, оце от якраз і будуть ті гроші на оцих 2 місяці, щоб прокрутитися, протягнути. Бо вже з серпня, вже як підуть виплати, то вже, думаю, все буде набагато крутіше і набагато простіше. Ох, наговорився, мене вже, чесно, аж челюсть болить. Того, друзі, отак воно і працює. Саме головне, розумієте, в цьому ділі саме головне — це стартанути. Бо як ви вже стартанете, у вас вже просто не буде варіантів, типу таких, щоб там здатися, або працювати в мінус, або працювати по маленькій ставки, розумієте? І треба бути ще шустрим, треба постійно шукати варіанти, щоб заробити більше.
Отак воно і працює. Бо кажу, розказувати можна багато що, я вам теж можу тут багато що розказувати, на паркінгах вам теж можуть багато що розказувати, але поки ви самі в це все в діло не ввійдете, не попробуєте, то й не будете знати. Бо я, якщо чесно, я от зараз дотепер я їду, я не розумію, який для цього буса рахується нормальний чистий заробіток. Розумієте, бо я спілкуюся, там в мене є знайомі, які от мають свої фірми. Я з ними спілкуюся, і в кожного різна думка на рахунок цього. Один там думає, що там він зможе 5 тисяч заробляти, один каже, що там... От є навіть один в мене такий знайомий, типу, він каже, ну якщо я буду їздити по 0,7, це для мене буде прям дуже добре. От він, до речі, буде спрацювати з моїм логістом цим, який буде водити мене. Розумієте, в кожної людини різні потреби, різні цілі, і от отак. І взагалі ще одна така порада, якщо ви кажете, я вже, напевно, 100 раз про це говорив, але я вам ще раз це скажу. Якщо ви плануєте відкривати цей транспортний бізнес, ви собі закладайте зразу в голову таку програму, що це не має бути просто, що ви купили одну машину і працюєте. Це має бути так, що ви працюєте і розвиваєте фірму. Ви докупляєте машини, ви добираєте водіїв, ви відкриваєте свою спедицію і ви рухаєтеся вперед. Тільки вперед, не бляха, нема ніяких доріг назад. Тільки вперед. Це, що ви йдете вперед, ви ззаді за собою зразу обрізуєте мости, щоб назад дороги не було і не було у вас можливості здатись. Так ви просто, навіть якщо візьмете машину в лізинг, у вас вже не буде варіантів здатись. Бо у вас кожного місяця їдете ви, чи не їдете, чи стоїть машина, вам кожного місяця буде приходити платіж. І цей платіж може бути дуже різний, ну, дуже сильно відрізнятися, розумієте? Все залежить від під який відсоток ви візьмете машину в лізинг, на який термін ви візьмете машину в лізинг. І у вас просто-напросто не буде варіантів. Бо от кажу, ви ж, от все, щоб ви собі розуміли, коли я взяв машину, вона в мене стояла 2 місяці, і в мене за цих 2 місяці вилетіло 3 тисячі отак, просто як їх і не було. Кожного місяця по 1500 це просто машина стояла. Стояла машина, стояло моє паркомісце, мій офіс там стояв, пустував. Все. Але я все рівно за це все мав заплатити гроші. І того я зацікавлений в тому, щоб поскоріше от був, ну і тоді був зацікавлений, щоб поскоріше був виїхати, щоб поскоріше це все почати працювати і щоб заробляти гроші. Бо навіть я вам просто таке елементарне скажу. От зараз у мене виходить, що я їду додому, і в мене буде простой десь до середи. Бо поки зареєструється транс, поки туди-сюди, і це простой. А ви рахуйте, що до середи це все гроші. Бо, блін, 2 дні простою це як мінімум, якщо працювати з логістом, це, блін, ну це 1000 євро. От 1000 євро я просто от просижу вдома, можна сказати. Але нічого, це робиться, типа, не так часто і цей.
І це от запустимо цей транс, і тоді буде все класно. І, до речі, от теж, бачите, я вже, напевно, теж це розказував, але ще раз повторю. Ще є такий момент, що от люди мені питають людей, чому так, чому ви кажете, що це невигідно, а люди говорять про те, що вони 3 тижні працюють і тиждень вдома. Так теж воно не працює. Коли у вас одна машина, у вас таких не може бути простоїв, як тиждень. Це тиждень, це капець, це під нормальним логістом тиждень це 2,5 тисячі євро. Так це капець. Я розумію, коли вже є там дві, та навіть дві машини це мало. Коли вже є три машини, що одна машина там тиждень стоїть, а другі дві машини це заробляють і це діло перекривають. А коли у вас одна машина, то немає ніяких простоїв, ви що? Взяти мене, та я працюю від зранку до вечора, від 7 ранку до 10, до 9 години вечора. І це круто, я кайфую від цього, що я працюю. Що я не стою на місці і знаю, що от, я взяв машину, машина заробляє гроші. Даже, блін, тут ще теж цей бізнес, тут транспортний, тут все треба рахувати. Даже візьміть оцю мою поломку. У мене поламалась машина, все. Да, в мене не було аж такої сильної паніки, але я вже все, типа, давай, я з'їжджаю на Польщу, мені треба в Польщі зробити машину. Але потім я трошки очухався, роздуплився, думаю, блін, стоп, яка Польща? Я на Польщу буду з'їжджати по 20 центів за кілометр, потім на Польщі я вбехаю кучу грошей в сервіс, так може мені вигідніше в Італії зробити? І от я дійшов до того, що да, мені було вигідніше в Італії. Ви рахуйте, я в Італії заплатив 182 євро. А й рахуйте, що я би з'їжджав в Польщу по 20 центів, це, блін, я би просто з'їхав за солярку. І потратив би кучу часу, і бляха, і, блін, ще гроші на сервіс, і це було би просто капець. Того, друзі, не знаю, якесь таке відео, типу, вийшло. Я не знаю, може вам такі відоси не заходять, що я вам так це все швидко розказую. Ну, блін. До речі, того тижня, коли я з'їжджав на Париж, так само я от таке відео випустив. Але я тоді розказував про те, як я відкривав фірму, як я до цього дійшов. До речі, хто ще не бачив, можете перейти і подивитись. Так що, друзі, що, друзі? Хто хоче, то от кажу, хто планує, то пробуйте, ризикуйте, але ні, хоча я вам не скажу пробуйте, ризикуйте. Послідкуйте за мною ще цих 2 місяці, подивіться, як це все працює у мене, і тоді ви собі зробите висновки, чи вам взагалі це потрібно. Але в будь-якому випадку мені здається, що це вигідніше, чим працювати на когось. Бо от бачите, навіть то, що зараз я з'їжджаю на Париж, типу, мені треба 2 чи там 3 дні постояти, для мене це мені не треба ні в кого не відпрошуватися, ще типу, щось це. І захотів, з'їхав на Париж, захотів, працюю, але просто я, знаєте, я колись хотів, типу, цього, щоб я сам собі рішав, типу, чи мені працювати, чи не працювати. Але коли я почав працювати на себе, то я зрозумів таке, що бляха, що я би міг би, типу, 3 дня постояти вдома, але мені це капець, типу, не хочеться, бо мені це невигідно, і я розумію, що за цих 3 дня я міг би заробити нормальні гроші, чим оце сидіти вдома і відпочивати.
Ой, коротше, друзі, бачите, це відео вийшло на 15 хвилин. Всім дякую за перегляди, всім вам дуже дякую за актив, бо попереднє відео, яке я закинув, я його передивився і, чесно, я його навіть не хотів виставляти. Але просто його виставив того, що я був змушений, бо я собі поставив ціль кожного дня випускати по одному хоча б відосу. Все, друзі, всім гарного дня, всім гарних вихідних. Думаю, завтра вийде відос про душ, а там далі подивимось. Все, всім добра.